Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Суркіс відсторонив працівника «Динамо» через конфлікт Шовковського і Ярмоленка. Циганик розкритикував Реброва попри дві перемоги. Манчестер Юнайтед хоче купити зірку збірної України. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Випуск вийшов дуже цікавим, тому беріть з собою щось смачне та поїхали. До новин. Центральний захисник Полісся Данило Безкоровайний отримав травму. 26-річний українець порвав меніск і вибув на тривалий термін, повідомляє Футбол 24. Інформація про те, що нападник київського «Динамо» Едуардо Гереро не зіграє проти «Зорі», виявилася неправдивою. Раніше українські ЗМІ з посиланням на ТОТЕКЕ повідомляли про заборону для гравця виходити на поле в матчах проти колишнього клубу. Однак цей пункт діяв лише в минулому сезоні. У прес-службі столичного клубу уточнили, що в поточному чемпіонаті української прем'єр-ліги жодних обмежень для Гереро немає. Панамський форвард повноцінно тренується з командою Олександра Шовковського та готовий допомогти киянам у найближчій грі. Едуардо Гереро перейшов у «Динамо» влітку 2023 року з Луганської «Зорі», підписавши контракти до 2026 року. У нинішньому сезоні 25-річний форвард провів 8 матчів, забив 3 голи та зробив одну результативну передачу. Минулого року він став одним із найкращих гравців киян за кількістю створених моментів. У жовтневих матчах відбору на Кубок світу збірна України поліпшила шанси пробитися до фінальної частини турніру. Команда Сергія Реброва здобула перемоги над Ісландією та Азербайджаном. Однак тренер синьо-жовтих Сергій Ребров визнав, що гра його підопічних не була ідеальною, повідомляє Суспільне Спорт. Попри дві перемоги поспіль, багато експертів критикують гру збірної України. Вони вважають, що в діях команди бракує логіки, а заслуги в останніх успіхах приписують Руслану Маліновському та деяким іншим футболістам. Наставник збірної України побічно визнав, що команда може грати краще. Він пояснив непереконливі дії синьо-жовтих відсутністю можливості попрацювати з оптимальним складом. Ребров подякував гравцям за самовіддачу та заявив, що футболісти серйозно поставилися до слів тренерського штабу. Складно оцінити гру команди, коли немає можливості розраховувати на всіх футболістів. У нас дуже багато травм. У жовтні збірна України грала без 5 основних футболістів. Це вносить корективи, заявив Ребров. Барселона думає над продовженням контракту з Левандовським. Журналіст Флоріан Плеттенберг повідомляє, що наразі пролонгація співпраці малоймовірна, але все залежить від виступів поляка. Діюча угода буде активною до 30 червня 2026 року.
Назріває гучний камбек. Як повідомляє Defensa Central, хавбек Мілана Лука Модрич повертається в Реал. Після завершення кар'єри гравця 40-річний хорват отримає ліцензію та працюватиме тренером Мадридській академії. Зазначається, що президент вершкових Флорентіно Перес підтримав ініціативу Модрича і запропонував йому місце у структурі клубу. Нагадаю, за увесь час Модрич провів 597 матчів за Реал, забивши 43 м'ячі та віддавши 95 гольових передач. Коментатор Ігор Циганик оцінив виступ національної команди України у відбірковому циклі чемпіонату світу. Попри дві перемоги поспіль, експерт зазначив, що гра команди залишила більше питань, ніж відповідей. Результати матчів з Ісландією та Азербайджаном не повинні вводити в оману, заявив Циганик. На думку експерта, Україна домоглася перемог, але в них не відчувалося стабільності та чіткої стратегії, а вирішальні епізоди створювалися зусиллями окремих виконавців. Особливу увагу Циганик приділив Руслану Маліновському, який, на думку журналіста, став головним чинником цих перемог. Саме він забив 3 м'ячі та віддав гольову передачу, забезпечивши збірній 6 очок, які залишають її в боротьбі за вихід на ЧС 2026. Коментатор підкреслив, що така залежність від одного футболіста може бути тривожним сигналом. На його думку, успіхи мають будуватися на командній ідеї та тренерській системі, а не на індивідуальній майстерності. Ми повторюємо шлях, яким ішли на Євро 2024. Ми вилазимо, а не виходимо. Ці перемоги є заслугою Маліновського, а не Реброва. Команда зараз залежить від досвіду одного гравця, а не від системи. Так, результат є, але перспективи розвитку я поки не бачу, розповів Циганик. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з думкою журналіста? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Зінченко залишився без тренера. Клуб звільнив Анге Постекоглу після поразки від Челсі 0-3. На чолі клуба австралійський фахівець був з вересня цього року. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко підбив підсумки жовтневих матчів збірної України та окремо відзначив гру Руслана Маліновського. Півзахисник провів два результативні поєдинки, ставши ключовою фігурою команди Сергія Реброва у відбірковому циклі чемпіонату світу 2026. Шевченко привітав Маліновського і оцінив повернення хавбека в команду. У матчі проти Ісландії Руслан Маліновський оформив дубль, а в грі з Азербайджаном забив ще один м'яч і віддав результативну передачу. Таким чином, півзахисник приніс збірній 4 очки та допоміг команді зберегти шанси на пряме потрапляння до фінальної частини турніру. Шевченко нагадав, що повернення Руслана до збірної стало можливим після довгого відновлення від травми. Керівник УАФ наголосив, що досвід півзахисника має особливе значення в команді, де триває процес оновлення складу та конкуренції за місце в старті. За словами президента УАФ, хавбек синьо-жовтих підтвердив свій високий рівень і повернувся до збірної з колишньою впевненістю. Він також наголосив, що команда розраховує на кожного гравця, а успіх збірної залежить від колективної дисципліни та правильного балансу досвіду та молодості.
У нього була важка травма і тривалий процес відновлення. Він важливий гравець, справжній професіонал, який дуже допоміг команді у двох матчах. Маліновський завжди був стабільним футболістом, і ми добре знаємо його потенціал і значимість для України, розповів Шевченко. Хуліан Альварес хоче змінити команду. Марка повідомляє, що аргентинець незадоволений успіхами Атлетіко і має намір спробувати свої сили у проєкті Луїса Енріке. Українець може переїхати в Англію. Воротар збірної України Андрій Лунін втратив терпіння через нестачу ігрового часу в Реалі та попросив керівництво клубу дозволити йому піти. За даними іспанського видання, він повідомив президенту вершкових Флорентіно Пересу про бажання змінити команду, оскільки залишається в тіні Тібо Куртуа. Серед клубів, які уважно стежать за ситуацією, є Манчестер Юнайтед, який розглядає Андрія Луніна як потенційне підсилення воротарської лінії. Нагадаю, контракт українця з Реалом діє до літа 2030 року. У поточному сезоні він ще не виходив на поле, а загалом провів за клуб 62 офіційні матчі. Трансфермаркт оцінює його вартість у 18 мільйонів євро. Президент «Динамо» Ігор Суркіс відсторонив від виконання обов'язків голови медіадепартаменту «Динамо» Андрія Шахова. За інформацією джерела, таке рішення керівництва клубу пов'язане з тим, що Андрій Шахов, будучи у дружніх стосунках з Андрієм Ярмоленком, є співучасником конфлікту між гравцем та головним тренером Олександром Шовковським, про якого раніше писали ЗМІ. Не змігши переграти Зорю, Олександр Шовковський повторив ганебне досягнення Олександра Хацкевича на чолі команди. Клуб не може виграти в УПЛ 5 матчів поспіль. Востаннє таке траплялось у сезоні 2017-18. Тоді «Динамо» 4 рази зіграло в нічию, а також один раз поступилось Чорноморцю. Ту серію кияни перервали перемогою над Кам'янською Сталлю із рахунком 2-0. Я думаю, що якщо «Динамо» продовжить так грати та не покаже результату в грі проти Шахтаря, то Олександр Шовковський сам подасть у відставку. Друзі, а як ви гадаєте, який тренер підійшов би «Динамо»? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Моя думка така, що зараз Шовковського повністю міг замінити Вернидуб. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!